Гарно всім дня! З вами знову рубрика «А нагадай, що можна зробити». Я вчора замісила тісто, поставила в холодильник. Універсальне своє тісто замісила і хочу зробити біляшів. Воно вже в мене гарно прокисло. Фарш. Я багато водички сюди налила в цей фарш. От. Роблю біляші завжди здорові. На сковороду один у мене лягає. От. Зараз я їх отак поліплю всі, а потім пороблю форму їм, щоб на сковорідку лягали. І посмакуємо потім. Гарного всім дня. Сковорідка в мене гріється, біляші я поліпила. От, деякі вже починаю розпліскувати. От, не спішу я їх жарити, хай гарненько підходять. Тісто ще холодне, бо я зберігала його в холодильнику. Прокисло гарно, дівчата, щоб знали, будуть смакувати. І я вже багато разів казала, дівчата, не бійтеся замішувати тісто з вечора. Чи то на пончики, чи то на біляші, чи то на піцу, на чебуреки і все інше. Не бійтеся. Здобне не можна замішувати з вечора, а таке, що все в сковорідці жариться, супер. Деякі жаряться вже в мене, а розпліскую, я вже казала, по черзі. Не всі одразу, а так поступово, поступово і кладу я їх обжарювати. Ось вони, які гарні жаряться. Ще не дожарилися, але вже хочеться смакувати. Ось такий вийшов. М'яса багато, сочне. М-м. Дівчата, фарш свинячий. Можете хто який хоче, кому що смакує. М. Тісто придає свою оту кислинку. Гарно перцю кладіть, посоліть гарно, і тісто посоліть, і фарш, і буде воно гарно смакувати вам. Я вам чесно кажу. Просто супер. Слухайтесь мої поради. Я даю поради, я не вчу. Як я роблю, так і вам розказую. Хочу побажати вам всім всього найкращого, миру, терпіння, затишку і бувайте всі здорові. Забулася, рецепт тіста буде закріплений тут.